Стопи ставимо на рівень тазу і, як завжди, натискаємо стопами на підлогу і від цього відчуття витягуємо себе вгору. Зараз самостійно робимо три глибоких вдихи та видихи. Налаштовуємо себе на руханку, вдих і видих. Плечі відтягуємо вниз, ще один вдих, ще один видих. І останній вдих. І видих. За лівою рукою витягуємо себе вдих. З видихом округлюємо. З вдихом знову повертаємось у бокове витяжіння. З видихом повертаємо себе в центр. На праву сторону вдих. З видихом округлили себе вниз. Вдих. Видих. Продовжуємо. П'ять. Видих. І чотири. Видих. Підтягуємо живіт. Ще три. Видих. Ще два. Видих. Один. Видих. Чудово. Молодці. Робимо широкий крок. Вдих. З видихом вгору. Тепер завертаємо стопи всередину. Вдих. З видихом підіймаємось. Продовжуємо. П'ять. Видих. Завернули. П'ять. І чотири. І чотири. І три. І три. Молодці. Два. І два. І один. І один. Є. Розвертаємось на початок килимка. З вдихом робимо крок однією ногою назад, руки витягуємо по діагоналі вгору. З видихом наче розриваємо папірець коліном і підіймаємо вгору ногу. І продовжуємо. Сім. Видих. Шість. Видих. П'ять. Плечі вниз, видих. Чотири. Видих. Три. Видих. Два. Видих. Один. Видих. Зафіксувались в цьому положенні і зараз стопою право-ліво. Сім, шість, п'ять. Підтягнути живіт, коліно тягнемо вгору. Три, два, один. Чудово. Починаємо іншою ногою назад вдих. Коліно вгору, видих. Сім, Видих. Шість. Видих. П'ять. Видих. Чотири. Видих. Три. Видих. Плечі вниз. Два. Видих. Один. Видих. Фіксація. І тепер іншим коліном право-ліво. Стопою сім, шість, п'ять. Плечі вниз. Підтягнутий живіт. Чотири, три, два. Молодці. Один. Ставимо стопи в підлогу і просто струшуємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знизу до гори. Простукуємо себе. Сім, шість, п'ять, чотири. Простукуємо. Три, ще два, один. Руки вгору, вдих, видих, ще вдих, видих, ще два. І видих, ще один, видих. Стаємо на килимок. Однією ногою крокуємо назад. Передня стопа чітко вперед, задня по діагоналі вперед. Витягуємо руки в другого воїна. Переносимо стоп, е, стопу на пальці. Витягуємо себе назад вдих. Видих, повертаємо. Сім. Видих. Шість. Видих. П'ять. Видих, молодці. Чотири. Видих. Три. Видих. Два. Видих. Один. Видих. Підкрокували вперед. Інша нога назад. Одна чітко вперед, інша по діагоналі вперед. Руки в сторони, плечі опущені вниз. Переносимо передню стопу на півпалець і витягуємо себе вдих. З видихом повертаємо назад видих. Сім. Видих. Шість. Видих. П'ять. Видих. Чотири. Видих. Три. Видих. Два. Видих. Один. Видих. Опускаємо себе вниз і крокуємо назад до іншої стопи. Стоїмо в планці. Вісім, сім. Підтягнутий живіт, плечі вниз. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Штовхаємо себе назад, стоїмо в собаку мордою вниз і просто вперед вдих, назад видих. Сім, видих, шість, видих, п'ять, видих, чотири, видих, три, видих, два, видих, один, видих. Коліно в підлогу, за тазом назад вдих, з видихом хвиля вперед, видих.
Сім. Видих. Шість. Видих. П'ять. Підкручуємо таз. Видих. Чотири. Видих. Три. Видих. Два. Видих. Один. Залишились. Тазом на стопах відкрили коліна по діагоналі. Тримаємо. Сім, шість, п'ять. Витягуємо себе вперед. Чотири, три, два, один. Сідаємо на таз, ноги схрещуємо перед собою, витягуємо від тазу вгору. Долоні можете покласти на коліно, розвернути до неба і просто три глибоких знову самостійних вдихи та видихи. Вдих, видих, ще вдих, видих, ще один вдих, видих. Подякували собі, посміхнулись собі, посміхнулись сьогоднішньому дню і можете далі налаштовувати себе під трек. Дякую вам за те, що були і за те, що виконали цю руханку.